Пока, рік карми, вітаю рік відлюдника. Це рік психології, філософії, аналізу для тих, кому не дійшло по року карми, що вони роблять не так. Це, скажімо так, рік після того, як ви отримали піздюлей, для того, щоб ви мали рік для самоаналізу, щоб в двадцять шостому році жити по наново. Тому що двадцять шостий рік – це рік нового циклу десяти років життя заново. Тому якщо ти тупенький-тупенька і під час карми не зрозуміла, що в тебе йде не так, куди ти не йдеш не так, що робиш не так, це даний рік для того, щоб ти могла, міг подумати над своїми діями, поступками і що в житті в тебе йде не так. Це життя після того, як тебе сказати, мама насварила і лишила в кутику для того, щоб подумати над своїми поступками. Тому подумай над своїми поступками, зроби аналіз і в двадцять шостому році починай класне, офігенне життя. Так само не забуваємо, що в кожного є особиста енергія на рік, тому для того, щоб дізнатися, який у вас особистий аркан на рік, пиши свою дату під коментарями, і я тобі скажу, який в тебе аркан на двадцять п'ятий рік. Пока.